Вітаю, дітки! Я краплинка води. Знайти мене можна будь-де. У калюжі, у хмаринці, у крані, в річці. Зранку в краплинці роси і навіть у бурульці. Отже, дітки, я буваю різною, а якою буваю, дізнаємось, коли пограємо в гру «Вода яка?». Вода яка, погляньте. Так, вода питна. Вода яка? Вода прозора. А зараз погляньте, яка вода? Так, вона холодна. А зараз розгляньте зображення. Яка вода? Вода солодка. Вірно. А зараз яка вода, погляньте? Вода проточна, вірно. Вода яка? Морська. Вода яка? Смачна. А зараз яка вода, погляньте? Так, вода кришталева, вірно. А зараз яка вода? Так, вода лимонна. Вода яка? Льодяна. А зараз яка вода? Поміркуйте. Так, вода мильна. Яка вода, погляньте? Дощова. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням та назвали, яка буває вода. До нових зустрічей!